Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати гарбузове печиво. Нам необхідно один стакан борошна, п'ятдесят грам масла, одне яйце, пів стакана цукру, пів чайної ложки розпушувача та двісті грам гарбуза. Гарбуз нарізаємо кубиками та варимо до готовності. Взбиваємо яйце з цукром. Гарбуз переминаємо через сито. З'єднуємо яйця, гарбузове пюре, розпушувач та розтоплене масло. Ретельно перемішуємо. Вмішуємо частинами борошно. Викладаємо тісто ложкою на вкрите пергаментом деко, всерединку ставимо гарбузове насіння та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось яке воно вийшло. Смачного!